двадцять дев'яте листопада святого апостола і євангелиста Матея. Святий апостол Матей був родом з Галилеї, з міста Капернаума. Батько його називався Алфей, і мав він брата Якова Алфеєва. Матей за жидівським звичаєм мав ще і друге ім'я – Леві. І був він митарем, тобто стягав податки з людей, бо римляни, що володіли тоді жидівською землею, віддавали стяганням податків оренду. Митарів народ ненавидів, бо вони зазвичай обдирали людей до нитки. І ось одного із тих митарів Христос Спаситель покликав до себе, щоб показати, як далекі є суди Божі від судів людських. Про покликання апостола Матея однаково розповідає він сам, євангелист Марко і євангелист Лука, який каже, що Христос побачив митника Леві на ім'я, що сидів на митниці, і сказав до нього: «Ходи за мною». І той, кинувши все, встав і пішов за ним. Матей запросив Христа Спасителя на обід, на якому були також інші митарі. Коли ж це побачив фарисеї, то стали гіршитися і картати учнів, що Христос їсть із грішниками. Ісус у відповіді сказав їм: не ті, що при добрім здоров'ї потребують лікаря, лише хворі. Я прийшов не щоб праведників кликати до покаяння, а грішних. Ідіть, отже, і навчіться, що значить я милосердя хочу, а не жертви, бо я прийшов кликати не праведних, а грішних. Христос Спаситель покликав Матея на одного з дванадцятьох своїх апостолів, а він, згадуючи про це в покорі, називає себе Матей Митар, тим часом, як інші євангелисти називають його коротко Матей або Леві. Після зішестя Святого Духа він навчав у Єрусалимі і в Юдеї, не зважав на заборони злобних книжників, переніс бичування та інші переслідування і наруги. Коли ж апостоли розійшлися проповідати Євангелія, тоді Матей пішов до Етіопії і Персії, де голосив Слово Боже, як сам, як згадує Клементій Олександрійський, провадив дуже строге життя, споживав лише ярину, а м'яса не їв ніколи. Згідно з найдавніших передань, апостол Матей прийняв мученицьку смерть в Араполі Сирійському, де його було замучено вогнем. Святий Матей перший написав своє Євангеліє, і він хотів довести жидам, що Христос насправді Син Божий і обіцяний Месія, на якого сповнилися всі старозавітні пророцтва. За одними джерелами він написав своє Євангеліє через вісім років після Вознесіння Христа Спасителя. Згідно з іншими, через п'ятнадцять років. Євангеліє від святого Матея було перекладене з арамейської на загальну Вживану тоді книжку грецьку мову, вірогідно, під наглядом самого автора. Це святе Євангеліє було дуже поширене на Сході. У третьому столітті проповідники Христової віри знайшли його в Індії, куди його переніс святий апостол Вартоломей. Євангеліє від святого Матея починається з переліку поколінь, з якого походить Христос як чоловік. Матею, богогласний, моли Христа Бога, що відпущення гріхів подав душам нашим.